Ой, піду я на ярмарок, ож там стоїть дівчат 40, то білява, то чорнява, куда.
Вітаю! 18 листопада відзначається День сільського господарства. Мабуть, не варто казати, що це важливе свято для нашого міста і для всієї нашої країни. І зараз ми знаходимося з вами на території центрального ринку, де проходить ярмарок, присвячений саме цьому святу, Дню сільського господарства. Ми також чуємо вже звуки музики та пісень. Тут організована самодіяльність, співають і навіть танцюють, як ми зможемо це побачити. А також, звісно, підготовлені дуже цікаві виставки. Тож пропонуємо вам зараз пройтися цими виставками та подивитися, що нам представили, що нам розказують і показують, чим багата наша П'ятихатчина. Так, зараз ми підійшли до виставки, до ярмарку села Жовте. І давайте ж поцікавимося, чим багата наша П'ятихатчина, чим багате село Жовте. Що ви представляєте на ярмарку?
Ми представляємо фермерське господарство «Віка».
Чим займається?
Ми займаємося виробничим зерном, вирощуванням зерном, вирощуємо кукурузу, пшеницю, ячмінь. Працюємо в полі.
З яким настроєм приїхали сьогодні на ярмарок?
З веселим, бадьорим. Хочемо, щоб все процвітало, щоб сільське господарство не западало.
А як у вас успіхи?
Хотілося б найкраще, ну, стараємося, щоб було все добре.
Поки що тримаємося.
Тримаємося, ну, так.
Ну що ж, бажаємо вам успіхів і надалі. І перейдемо. Що представлено у нас? Хто готував?
Господині <laughs> села Жовтого. Це директор будинку культури Когут Валентина Олександрівна, художній керівник будинку культури Жовтянського Лучко Світлана Леонідовна і наша учасниця художньої самодіяльності Інна Хімій. Це ми все представили від села Жовтого, від нашої сільської ради.
Що у вас конкретно? А то ми не все можемо роздивитися.
У нас варенички гарячі, картопелька, козацька каша, огірочки.
Ну що ж, бажаємо вам успіхів, щоб село Жовте процвітало, щоб було у вас все якнайкраще.
Дякуємо вам.
Зі святом!
І вам всього доброго.
А ми зараз підійшли до Лозуватської сільської ради, щоб подивитися, чим багата ваша сільська рада, чим багате ваше село. І отже, ми саме на цю тему поспілкуємося із головою сільської ради І розкажіть нам, будь ласка, що ви вирощуєте, що ви представляєте сьогодні на ярмарку?
На території нашої сільської ради знаходиться Ерастівська дослідна станція. Це державна установа. І ми зараз представляємо всі види культур, які вирощуються на наших полях, на нашій території Ерастівської дослідної станції. Так що у нас найбільшу площу, більше 5 тисяч гектар займає саме це господарство, дослідна станція.
А скільки видів тут можна порахувати?
Зараз у нас на даний час у нас 11 видів. Ну, це ще не всі.
Так, це не всі, це те, що вирішили хоча б щось показати.
Всі, да, це те, Ну да, 11 видів, я вважаю, що це немало для такого господарства, як дослідна станція. Також у нас на території фермерського господарства є Гермес, багато приватних підприємців, одноосібників. Люди добрі, село багате на добрих людей, на добрі вчинки. Ну, чим багата наша територія, зараз ви це все бачите, те, що ми зараз представляємо.
А хто готував на свято?
Готували і працівники сільської ради, і клубні працівники. Ну, разом. Всі дружно, всі готували це. Готувалися до свята.
А номери художньої самодіяльності вже показували?
Були, да, наша територія.
І що показували, хто готував? Хто займається у вас художньою самодіяльністю?
Оксана, Оксана, підіть сюди, будь ласка.
Які гуртки у вас?
Танцювальний, вокальний, театральний, в'язання дітки ходять і умілі ручки.
А чим займається на гуртку «Умілі ручки»?
Виробляємо картини. Ну, ми на День міста привозили картини, а сьогодні ні. Картини різні робимо з природного матеріалу, ну, з ракушок таке.
Пластинок, з ракушок там різні, і шишечок, Да, з камушків.
Камушок. Матеріалу. Що є, та й придумуємо це.
Дуже багато. У наших діточок, у наших художнього керівника, нашого залу.
А займаються лише діти чи, можливо, дорослі також?
Діти, діти.
Дорослі не цікавилися таким?
Ні.
З дорослих тільки ми. Ми їм показуємо, як це робиться, вони роблять.
Дітки. Школи, дітки.
Ну що ж, бажаємо вам успіхів, творчого натхнення і щоб наше село розвивалося.
Була багата, да?
Так.
Господарі наші були багаті.
Зі святом вас.
Спасибо вас теж.
І як ми бачимо зараз на вашому плакаті, що нас вітає Вишнівська селищна рада. Тож ми і вирішили підійти до вас та поцікавитися, що ви сьогодні представляєте на ярмарку і чим багата земля.
Добрий день. Ми сьогодні приїхали як в складі Вишнівської селищної ради. Також у нас є представники дослідної Ерастовської станції. Ми, значить, привезли сюди всі вироби з прикладного мистецтва. Ми привезли вироби нашої землі. Також продукція Ерастовської станції є, яка багата і скотарством, також і землеробством. Всім вся продукція представлена. Значить, ми можемо так само побачити наших ось ж Наприклад, ось наші вироби, оце, наприклад, короваї, наші, які були з давніх давнин, пекли, це багаття, достаток. Так само у нас на столі все представлено. Думку треба закінчити.
Все, що і вирощується, і все,
Да, що вирощується, те все ми робимо продукцію, потім виставляємо.
Хто готував на свято?
Готували нас були, ну як, так само, як і ми готували з нашого краю. Ну, в общем-то, Вишнівська селищна рада готувала. Ось, будь ласка, можете подивитися, ось наші кулінарі, всі аматори, так само ці всі вони вироблювали вироби. Короваї пекли, це Мартинко Любов Борисовна. Ну, а всі вироби їжі, представники, ось всі жіночого пулу, всі в нас тут присутні на сьогоднішньому святі.
Тобто у вас традиційно готують жінки, так?
Да, у нас традиційно готують жінки, чоловіки допомагають на перевозі, так само вони організовують транспорт, все, ну, якоби все обільно, все добре, ну, як, все дружно, як велика родина.
Так. Розкажіть нам, будь ласка, от ми бачимо у вас дуже багато фото.
Так.
Розкажіть про вашу діяльність, окрім сільського господарства, чим ще ви займаєтесь?
Значить, в нас Вишнівський сільський клуб як такову налічує около 30 учасників художньої самодіяльності. З них як діти віком від 7 років і до 50 років вони в нас є. Виступаємо як таково ми і в своїм Вишнівській селищній раді, в клубі виступаємо, потім в дослідній станції виступаємо, виступаємо в районі, виступаємо на виїзді, в пансіонах, в лагерях дитячих, оздоровчих. Тобто бажано, за який в нас йде план на виступ, така і група, у нас три групи працює: діти, підлітковий вік і дорослий вік. Ну, це нас ми можемо побачити, що тут всі фото представлені, наприклад, ось до фестивалю району, потім День свята Івана Купала, яке відзначається 6 на 7 по календарю літнього сонцестояння. Потім так само ми бачимо і інші, які представили ярмарки, де ми були, свято День перемоги біля братської могили. Ну, всі нас фото представлені, всі викладені. Так що є все.
Ви говорили, що обереги у вас є.
Да, у нас якраз
Які обереги і що вони символізують, з чого вони вироблені?
От, значить, вони вироблені, ось, будь ласка, подивіться. Якраз по нашій сьогоднішній, якраз до Дня працівника сільського господарства ми виставили продукцію обереги дому. Наприклад, достаток всій сім'ї – це якоби є пшениця. Є, наприклад, вони роблять з них борошно, потім виготовляють короваї, хліб. Потім ми так само бачимо, що, ну, вся продукція гречка, потім рис, овес, це всі продукції, які виготовляються на землі, а потім, ну, вони можуть бути ці всі використані, ну, при садибі сільськогосподарських, ну, для кормів і проче тому подобне. Так само ми теж предоставили бісери. Роботи були зроблені Мартиненко Микола Володимирович, це тобто я, директор Вишнівського будинку культури, і Мартиненко Любов Борисовна, моя мама, вона працівник філіалу 15 Лозовацького цього бібліотеки.
А обереги хто виготовляв?
Обереги виготовляли ми. Да, ми виготовляли. Мама Мартинко Люба Борисовна вибирала, ну, якоби матеріал, всі оці представлені, це все збирано було на наших краях, в наших полях, в наших балках, це все, ну, з нашої рідної землі, і все це було повністю, ну, всі ці продукти, всі висушені, все зроблено, все з нашої землі рідної.
Так, як кажуть, найкраще оберігає те, що найрідніше.
Да, оце так.
Дякуємо, зі святом вас.
Все, дякуємо вам.
Отже, ярмарок продовжується. Ми побачили, що наша п'ятихатська земля, яка складається із багатьох сільських та селищних рад, дійсно ще багата і має що показати, як відсвяткувати сьогоднішнє свято — День сільського господарства. Крім того, що ми маємо здобутки, які представили фермери, фермерські господарства, ми бачимо ще й те, що наша п'ятихатська земля багата і талантами, талановитими людьми, і талановитими дітьми. Тож іще раз усіх зі святом, тому що це наше спільне свято, це наше національне свято. З Днем сільського господарства. На цьому ми прощаємося. До нової зустрічі та нехай вам щастить.
Буде пісенька лунати гарним людям на добро. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата.